Україна, її майбутнє в руках молоді. Від нас залежить, якою буде наша держава.
А держава як родина має бути дружньою, сильною, здоровою і щасливою.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом ряснім, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Україна, соборна держава, сонцесяйна колиско моя, ні не вмерла, не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Ти не згинеш, Україно, мова прадідна твоя, що кожне слово в ній перлина не вмре повік. Ми віримо в майбутнє твоє, Україно. Сьогодні говорять дорослі малі, ти в нас найкраща, ти в нас єдина, більш такої нема на землі.
Для нас вона в світі єдина одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі, у квітці, в пташині, в електровогнях, і у пісні, у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і стяги в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових.